Ладно. Хорош.
Ксю, триста гривень. Костя, вітаю з першими тридцятьма підписників.
Скільки?
Це визнання твоєї праці.
Уф-уф.
Ти створюєш унікальну атмосферу, яка об'єднує людей.
Ого.
Кожен підписник – це голос довіри до твоєї роботи, і ти заслуговуєш на це визнання на всі сто відсотків. Бажаю, щоб твоє ком'юніті тільки зростало, а ідеї ніколи не вичерпувалися.
Нічого собі.
Нехай попереду буде шалена підтримка та неймовірні емоції.
Ого.
Ну і звісно, всіх з прийдешнім новим роком. Нехай здійсниться те єдине на всіх найзаповітніше бажання.
Плюс. Ксю, дуже дякую за підтримку, за такий гарний донат, за такі гарні слова. Дуже дякую. Бажаю тобі того ж. Дуже дякую, Ксюша. Фоксік давненько дивиться. О, я забув приціл поміняти. Блін. Не, не поміняти, а параметри задати. Дуже дякую, Фоксік, за вітання. Тебе теж з наступаючим. Ого. Ну, прям видно, що сама написала, капець. Жорстко. Дякую. Е, дякую, Мадрид. Ну, мені сто сорок не дає грати. Це від Фоксі залетів donation. Ну, від Ксю, Ксю, від Оксанки. Ну, там Тайп поїхав ніби грати, да? А, його... Ні, він там в ямі. Корзину почисть в сенсі. Дякую, Ярик. М-м, чесно кажучи, я б вперед поїхав, але ризиковано, да? А, отут танк, да? Походу, да. Ні, в цьому бою, напевно, я не візьму, бо якийсь такий бій дивний. А, дивись, що Д З Т робить. Ну, ніби зайшло. Привіт, Імболг. Ку. Ага, Т сто три. Ну, якщо під сто сорок підтиснути прям, то, можливо, щось буде. Але в прокатку багато дадуть, напевно, урону. Я щось так думаю.
Да, він отут стоїть. Він отут стоїть в кущах. І що з ним робити? О, забув Сергію чекнути аккаунт. Нагадайте після бою чекнути аккаунт Сергію. Ну, не аккаунт, подивитися танки і чи брати лиса, він питав. Блін, не щастить як. Привіт, Ванька. Привіт, Фоксік, привіт ще раз. Дякую за таке тепле вітання. Дуже дякую. Ага, сто сорок там. Ну, якщо чесно, я зараз поїду, напевно, на турбіні туди. Дякую, Зумерт. Зараз він КД буде на, на Т сто три. Ну, КДшнись кудись. Ну. А це Мінотавр. Чекайте. Мінотавр стоїть, стріляє?
Андрій Василович, триста гривень. Вітаю з досягненням такої важливої позначки тридцять тисяч підписників.
Ого.
Твій контент заслуговує на ще більше глядачів, бо він дійсно якісний і атмосферний. Бажаю, щоб твої стріми надалі приносили радість, епічні бої, ще більше цікавих моментів і, звісно, активну аудиторію із прийдешнім новим роком. Нехай цей рік стане для тебе роком нових перемог, як у танках, так і в житті. Успіхів і натхнення, посмішка.
Дякую величезне, Роман. Дуже дякую, Рома. Дуже тепле вітання. Щиро дякую. А він зверху був.
Сергій, п'ятдесят гривень, та нічого, я тут почекаю.
Окей, Сергій. Я просто забув трошечки. Дякую, Роман, велика. Дякую, Андрій, величезне.
Роман, п'ятдесят гривень. З наступаючим усіх новим роком, бажаю втілення усім найзаповітніших мрій і перемоги, нехай кожен забере від двох тисяч двадцяти чотирьох найкраще, а найгірше відпустить. Ну і щоб гра приносила задоволення.
Роман, дякую. Андрій, велика, дякую за вітання. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Без вас би не було цих тридцяти тисяч. Тому дуже вдячний вам. Привіт, Ілонка.
Від зе ес у тисяча гривень. З наступаючим новим роком.
Скільки? Дякую, хлопці, які в З С У. Дякую, Ілонка, тебе теж вітаю.
Руслан, двадцять гривень. Дали пропозицію на ВК копійка шістсот гривень, чи варто брати танк?
Блін. А, дякую, Руслан. Зараз гляну, що за танк. Це дуже добре. Дякую, хлопці. Зараз всім відповім. Прям не встигаю. Все, він каде. Альфа прийшла. Так, я тут зажив, це важливо. М-м, не знаю, пірім-пірим. Сподіваюсь, що так. Нергал КД. Блін, ну не летить, що ж таке? Зараз, хлопці, всім відповім. Вельми вдячний всім за вітання. За підтримку. Зараз допотію на мітку трошки. Секундочку. А є шанс це виграти взагалі?
Прінс, п'ятдесят гривень. З наступаючим новим роком.
Дякую, Прінглс. Ну як? Як борт не пробити? Тебе теж, Прінглс. Дуже дякую. Бачите, вони в деф уже поїхали повністю. Ну, зараз я ще в тайпа вкину, напевно. Блін, просто от останні відсоточки, і воно не йде. Привіт, Бодік. Треба просто стояти і, напевно, цілити. Дивись, як вони падають в таймінг. Хвилина двадцять. Блін, я не знаю, чесно. Що поставити на ДЗТ, досилач, стаб і турбінку. Дякую всім велика. Дякую, Фоксік. Напевно, напевно. Bubble Tea забув. Не п'ю Bubble Tea. Один раз купив, більше не хочу. Жахливий напій, якщо чесно. І вони не їдуть, да? Ну де вони всі? А от.
Сергій, п'ятдесят гривень. Попроси від Wargaming аккаунт, щоб можна вибирати карти і будеш проводити бої, вчити людей, як грати на тій чи іншій мапі, то б була тема, таким ніхто не занимається.
Ну, тичку. Дякую, Сергій, да, було б топово.
Я останню тичку не пробив. ВГ, підкрутіть, прошу, ВГ.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Підкрутіть.
Я із багатої.
Бодя Твіч. сто гривень. З Новим роком.
Є.
Прокидається чоловік першого січня, йде на кухню, проходячи по коридору, скидає з клітки з папугою покривало, насипає корм і йде далі.
Фух.
Відкриває холодильник, випиває пляшку холодного пива і з задоволеною фізіономією йде назад, накриває клітку з папугою покривалом і йде спати.
Так.
З клітини кричить папуга: "Клас, от і день пройшов".
Дякую, Водя, дякую. Привіт, Сергій. Дякую, Сергій. Да, було б топово, але ВГ це ВГ, тому, ну, ви самі розумієте.